Доброго вечора вам. <clears throat> У нас погода просто казкова. Гляньте, як гарно. Ну, дуже гарно. Просто казково. Температура десь мінус один. І отакий гарний сніжок. Дороги всі почищені, все посипане. Глянь, такий гарний сніжочок. Оце вам Канада. Січень місяць. Канада. Гляньте, як гарно. Я хочу сказати, що я прийшла з роботи, вже поїла, покупалась. І тепер гарно дивлюся на сніжочок і відпочиваю. Вже пройшло два тижні, як я працюю. За один тиждень я вже отримала кошти. Тепер буду чекати в четвер за наступний. Кожного місяця мені, кожного тижня мені платять зарплату. В середу приходить мені чек, скільки буде за тиждень. І в четвер мені на карточку кап-кап долари. <laughs> Ото так. Так що Канада чудова. Я дуже-дуже рада, що приїхала сюди. Ще буде завтра новина про те, що яку я квартиру все-таки знімаю. Я завтра спробую зняти відео про перегляд квартир. Я вже подивилась кілька квартир. Щось мені не сподобались вони, але оцю, яку я буду дивитись, зараз в ній роблять ремонт, щоб було все, все свіженьке, будуть красити. Тому буде все свіженьке та чистеньке. Все-все-все розповім. Ще раз вам хочу сказати, що я в Канаді, в Нью-Глазго, в Нова Скоша. Ну, Шотландія. Так. Ось такий сніжок не тільки в Україні є, а й в Канаді. Я зараз стою в тапочках і мені не холодно. Я кажу, десь мінус один, ноль. І отакий гарний-гарний сніжочок. Підписуйтесь, все-все буду розповідати.